Скандал навколо КМВА. На посаду голови столиці претендує Бахматов із шлейфом гучних звинувачень. На тлі можливих кадрових змін у Київській міській військовій адміністрації з'явився новий претендент на посаду очільника КМВА. Нинішній голова Деснянської РДА Максим Бахматов. Його ім'я вже викликало резонанс через низку скандалів і претензій до стилю управління. Серед закидів кримінальне провадження через інцидент із побиттям жінки під час публічного заходу. Судове рішення з відшкодуванням 27 мільйонів гривень постраждалим у справі про шахрайство, вимоги 200-відсоткової премії до зарплати та спроби отримати безкоштовну охорону і паркування у центрі Києва. Після відмови з боку міської влади Бахматов, за повідомленнями, організував збір коштів на приватних охоронців. Також зазначається, що Деснянський район за його керівництва показав одні з найгірших показників серед РДА, хоча до цього був серед лідерів. У політичних колах уже лунають різкі оцінки можливого призначення, називаючи його небезпечним для управління столицею у воєнний час. Чи можуть посадовці з таким бекграундом керувати безпекою столиці під час війни?